Доброго всім ранку. Так, вівторок, 11 число. Машинка, блін, холодна, прогрівається. На годиннику 7:22, 7:23. Зараз хвилинок 7, щоб вона так прогрілася. Добре, так, я думаю, що в 7:30 буду починати працювати і подивимося, що вийде з цього робочого дня. Були дні, пробував працювати по Uber, думав попрацювати чисто по Uber, ну блін, це нереально. З його подачами 5-6 кілометрів в мене не піднімається рука, щоб його катати на постоянки. От, якось так. Так що і катаємо Uber, Bolt, uklon. Все гамузом. От. І подивимося, що вийде з цього робочого дня. Якось воно було так. Загалом, дивіться, я создав аккаунт TikTok. Кому цікаво, я в описанні відео та в описанні профілю додам посилання на TikTok. Переходьте, буду вам дуже вдячний. І також не забувайте, під кожним відео теж я залишаю посилання на наш телеграм-чат. Людей все більше і більше. Як говориться, лишнього чата в таксі не буває. Чат все і про все. Так що чекаємо вас. Так, ну що, приїхав я, коротше, в район цирка. Їхав я десь час 10, час 05. Вот, 592 за 18. Непогане замовлення, вже їхав, не психував в душі. Вот, то есть, понимаю, що заказ підходить під це время, тобі ж все good. І прилетіло мені по фільтрам 400 за 14 на кільцеву дорогу 4Б. Так що подаюся 1 кілометр. Тут, блін, ці трамвайні путя, ненавижу цю Дмитровську, блін, але приходиться, буває, їздити. Так, ну що, дуже-дуже добре вийшло. Приїхав я на Велику Васильківську біля Ocean Plaza неподалеку. 524 за 15, грубо говоря. Скріншотик прикріплю. Пасажир дав 550, за що йому дуже дякую. 25 гривень у копілочку. Зараз будемо дивитися, <clears throat> що його далі робити. Болт, uklon чи Uber.
Сьогодні щось і Uber дав. Зробив я одне замовлення 107 за 3,5, по-моєму. Скріншотик прикріплю, це чистий дохід з врахуванням комісії. І 131 за 5,5. Теж прикріплю скріншотик. Теж це все Uber, і він йде одразу же чистий дохід. Попрацював я 3 годинки. Все. На даний момент в мене поки що кілометраж 66 кілометрів. 66 кілометрів десь там на касу 1150 і плюс 1400 гривень. 1400, це там 1425, пускай буде 1400 гривень за 3 годинки норм. Та, звісно, бомба-бімба, вообще супер-пупер. Вот. І я по своїм справам. Повернуся десь приблизно о 12 годині. До зустрічі. Так, 12:01. Практично успів до 12 години своїми справами позайматися. Будемо працювати далі. Uber уже включив, Bolt включив, Uklon фільтра включив. Чекаємо. Зараз я просто на залізничному шосе. Вот. Надо буде, я думаю, що перебратися десь ближче до цих, скажіть, я скажу, до верхогляда. Там щось должно дати. Так що працюю. А робота щось притихла. Привіз я з ботанічного сада. Куди я привіз? На КПІ женщину 220 за 12 получилося, 220 за 13 я поїхав по прямій дорозі. Ну, я думаю, що так даже краще, блін, на той кілометр більше, але отако, пш, блін, то есть по автобусній полосі і попер, блін. 20 хвилин я на місці, чим погано. А так можна було б поїхати через центр. Не хочу їхати через центр, через ті всі світофори. Включився Bolt, uklon, Uber. Вот, нічого. Болт тільки що давав на цей, на Подол, а що робить на тому Подолі? Там же ж глухомань в це время. Так що я лучше почекаю на КПІ. Щось може да прийде. Поставив фільтр по уклончику, чисто 200 плюс, без кілометража, без нічого, така ціна по спальникам. Чекаємо. Щось, звісно, маловасненько заказу взяв по Uber 129 за 6,2. Це чистими. По Uber все чисто. Теж скріншотик прикріплю. Приїхав я. І чекаємо, не знаю, все включено. Болт дає в центр з подачею 2,3 їхати, блін, 4 кілометри чи 3 кілометри, блін, це, звісно, бред. Це бред повніший. Чекаємо, щось, може, щось таке більш-менш адекватне прийде. Мені ще по Uber що осталось одна поїздка, і я отримую перші бонуси 50 гривень за 10 поїздок, а потім, якщо я зроблю 40 поїздок, то отримую ще 450 гривень. Хоча, може, до кінця неділі, може, зіваю, може і зроблю. Буде видно. На вихідних казали, то есть, пацани, що Uber насипає, так що будемо дивитися, будемо наблюдати за цим. А поки що чекаю. Так, ну що, чуть-чуть постояв. Прийшов той самий парень. Вот, за 150 я його обратно завіз на Донца, там, де і забирав. Вот, без комісії, так що в копілочку плюс 150, итого 175. І прийшло мені одразу замовлення по уклону 447 за 447 за 23 кілометри, якраз по прямой на Бендери і обратно, якраз вообще бімба-бомба, короче, за 23 кілометри з подачею 0,6, ну, короче, практично без подачі. Вулиця Залесна, ну, короче, біля Донца і обратно на Залесну. Так що їдемо. Короче, блин, стоїть мужик, я під'їжджаю, я говорю, я до вас? Каже, ні. Думаю, слава Богу, думаю, блин. Думаю, ёпсель-мопсель, думаю, ти що, блин, стиральну машинку я не повезу, блин. Ну, слава Богу, не до мене, блин. Чекаю пасажира вже. Так, ну що, поїздка вийшла в круг 50 хвилин. Це подача і туди обратно смотатися на Бандери і обратно. Нормально. 450 гривень. Скільки там мінус комісія, десь там 350 гривень, там чуть менше. Та й пойдет. З мінімальним розходом топлива вниз, вверх піднявся та й все. По бирику. Чекаємо замовлення далі. Uklon включений, Bolt включений, Uber включений.
Звісно, чим мені подобається Uber, що в нього мінімалка сотка бамс чистими. <coughs> Та й все. Героїв Севастополя з подачі 1 кілометр. Їхати було 2,8 кілометра чи 2,9. Коротше, беремо 3 кілометра. Соточка бамс за 7 минут. Бімба, 10 минут з подачею. Чекаємо далі. Кстати, да, і по Uber я заробив перші 50 бонусних гривень. Так що якось так. Працюємо, працюємо. Так, ну що, оказався на районі біля товариша. Вот. То, короче, зараз будемо пити каву. Так що я поки що віддихаю. Не знаю, наверно, скоріш за все до 4 я буду віддихати. Вот. Так що 3 годинки відпрацювавши, скоро повернуся. Попили кавусика америкусика, а точніше flat white. І взяв замовлення з подачею 1,7 на Квітневий провулок. Вот, це біля Данченка. Там десь 201 гривня, там десь приблизно получиться плюс-мінус 12 кілометрів. Це чистими. Так що подаюсь. Простояв я біля Квітневого провулку десь хвилин, мабуть, 7. Прилетіло мені <clears throat> в сторону Академа 211 за 11. І приїхав я сюди за 24 хвилини. Тільки паркуватися, і прилетіло мені замовлення в центр 293 за 15, грубо говоря, з подачею 1,4. Вот. То, коротше, їду в центр на метро Либідська. І того простояв я десь хвилин 10-15. Вот, після того, як приїхав з Академа. Прилетіло мені на лівий берег 413 за 15, грубо говоря. Їдемо зараз, мабуть, його зроблю. Та заїду додому, поп'ю кави, з'їм якогось бутрика. Во, а потім, скоріш за все, іще вийду, попрацюю пару годин. Якось воно буде так. А як воно буде насправді, то подивимося. Вот. Вроді би так подивився, їхати десь до 40 хвилин максимум. Ну, більш-менш нормально. Так що їдемо.
Так, і що я хочу вам сказати. Приїхав, як я говорив, десь приблизно 39-40 хвилин я їхав. Нормально. Все good. Подивився, скільки їхати там, к примеру, на ЖД вокзал. Блін, показує 50 минут їхати. 45-50 минут. Думаю, йокалемене, блін. Чесно, блін. Дивлюся по сумі. Вот, там теж максимально там 300 гривень, блін. А ще комісію отнять. Не, думаю, я не готов. Короче, зараз їду додому. Поп'ю кавусика, америкусика, щось перекушу, блін, та 8 часов вийду працювати. Скоріш за все. На даний момент попрацював я 9 годин. Якось воно було так. Так і запишемо. Тільки що паркувався, бачу вже, блін, 7 вечора. Мест тупо немає, блін. Піпець. Підпер машину, залишив номер телефону. Треба буде, мабуть, вечором, коли приїду, треба як пораньше, блін, бо скоріше за все буду паркувати машину десь над дорогою, якщо там ще буде місце. Так що якось так. Тільки вийшов, думав записувати відео на годиннику вже 8:30, я вийшов у 8:20. Приходить замовлення по Uber з подачею 0,9 на Дніпровську набережну 128 гривень чистими за 4 кілометри. То я не думаючи взяв. Вот. Приїхав. Чекаю. Подивимося. Uber включений, uklon, цепочка на правий берег включена і Bolt включений. Чекаю, треба вже вибиратися в центр чи на правий, там уже, то есть, катати до Побєдного і потім уже додому. Так що якось так. Приїхав я в центр на Богданівський провулок, ближе к ЖД вокзалу. Обычный стандартний тариф по уклончику 304 за 17, по-моєму, чи 301 за 17, щось таке. Вот. Та зараз буду думати, що я тут далі робити. Чи по центру, чи не по центру. Зараз буде видно. Ось Болт насипає, блін, мінімалки по 100 гривень. Але таке ми не катаємо.
Закінчив я працювати. Так, по замовленням. По замовленням. Перший я говорив, як тільки виїхав. Поїхав на Богданівську, я говорив. Вот, там я зробив одне замовлення 166, по-моєму, за 5, якщо я не помиляюся. По місту, по центру. Пасажир дав 200, так що 35 гривень у копілочку бамс. Вот. Итого там получается 210. І останнє замовлення я зробив 532 за 12. Вот. Скріншотик прикріплю. І зараз хочу. Що там у нас на вулиці? Звісно, мороз бере, блін, я не знаю. Машину і треба помити машину, блін. І що його робити, чи завтра вже її помити вже, блін. Бо зараз теж мороз візьме, то воно, блін, все поперемерзає нафіг. Ух. Зараз буду думати. І що ви думаєте? Помив я машину все-таки. Заїхав. Вот. Мороз, конечно, пипец, сейчас ще все-таки пробризкаю ще силикончиком ще дверні пройоми. Вот. І все. Зараз через пару хвилинок приїду додому, то подивлюся і дозаписую відео. Так, день закінчився. Так, ну що, попрацював я 12 годин. Беремо, грубо говоря. Може, там трошки менше. Беремо грубо 12 годин. 12 годин, що по касі в мене по уклончику вийшло 350. І по Uber в мене вийшло 858 гривень. Ой, 848, 850 гривень. Вот. І плюс з руки 150 гривень і плюс 50 гривень чаю. Итого виходить 4200. 4200 на пробіг 240 кілометрів. Це в круг. Вот. Я там чуть-чуть по своїм справам їздив, і на моєчку їздив. Туди-сюди вийшло 240 кілометрів. У всіх є свій кілометраж. Я його вщитую, звісно, до Робочого кілометража 240 кілометрів. На даний момент 1 кілометр в мене коштує 4 гривні. Беремо середню вартість. І того виходить, грубо говоря, 1000 гривень. І що в мене вийшло за 12 годин? За 12 годин в мене вийшло 3200. Чистими з врахуванням комісії. Якщо я ще буду по-своєму ще віднімати, то я ще 400 гривень відложу на амортизацію. І того в мене чистими вийде 2800. Так що, якось так. Я рахую. Да, на пробіг 240 км я сказав. Я рахую нормально, як для теперішнього поки що дня, що поменшало замовлень, це дуже-дуже добре. Так що, якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Пишіть коментарі, завжди відповідаю, і дуже важливо почути вашу відповідь чи якісь запитання, може, я щось роблю не так або. Пишіть все. Вот. І не забувайте підписуватися на мій TikTok аккаунт. Новий, я його прикріплю в описанні відео. І приєднуйтесь до нашого телеграм-чату. Чекаю вас. До зустрічі в нових відео. Пока.